Швидка і смачна вечеря. Беремо курячі четвертинки, порційно поділили їх, гарно вимили і солимо, і додаємо спеції ваші улюблені. Я додаю домашню мелену суху паприку, чорний мелений перець, спецію карі і е, хмелі сунелі. Додаю три столові ложки рослинної олії без запаху. Гарненько перемішали його і лишаємо на десять-п'ятнадцять хвилин маринуватися. Ставимо пательню, гарно її нагріли і викладаємо шкіркою донизу кусочки м'яса. М'ясо жариться, робимо заливку. Беремо дзьобок часнику, дві столові ложки соєвого соусу і дві столові ложки томатної пасти. У мене домашня, як у вас купована і кисла, давайте одну. І неповну чайну ложку цукру. Перемішали. Додаємо три або чотири столові ложки звичайної води. Заливаємо цю заливку на пательню, зменшили вогонь і накрили кришкою.